Вітаю, мене звати Василь. Я займаюся причепами вже 2 роки, а саме реалізовую причепи фірми УРСА. Зараз я стою біля причепу платформа. Це 3 метри на 1,80 м, двоосний. Колісна база, виходить, у нас іде під платформою, під підлогою. Це досить цікавий варіант. Вживу я цих причепів ніколи не бачив, тому мені зараз буде цікаво заміряти його параметри рулеткою, щоб розуміти і краще роз'ясняти вам, якщо ви надумаєте такі от брати. Цей причіп купувався в кінці 23-го року, йому зараз майже 10 місяців. Заодне подивимося, в якому стані оцинковка, в якому стані борти знаходяться, в якому стані сама рама знаходиться. І плюс я зроблю вам габаритні розміри, дишла всередині, які в нас розміри. В загальному ви подивитеся, щоб чітко розуміти, як він виглядає, що з себе представляє. Заодне, чого я ще сюди приїхав, в нас гарантійний випадок, а саме зламалася защолка з тої сторони. Гачечок я привіз по гарантії Юрі, а це замовник Юрій, привіз нову защолку, зараз поміняємо її, заодне от клієнт далі буде використовувати його по повній програмі. Цей причіп є в базовій комплектації, тут нічого особливого, лише підкатне ось колесо, яке мені допомагає його тягти. О, треба брати розгін. І поїхали. Так, витягую на сонце його. Тяжкенький, він приблизно десь 350 кг. Юрій в мене замовляв базову модель, тобто на звичайних 13 колесах. Ось вони так виглядають. Це в нас шини розміром йдуть 1,55 м на 70 м. Українське виробництво, от Made in Ukraine. Ступиці 4 на 98 кнот. Борти тут, до речі, і бокові також на відкид йдуть. І плюс можна їх знімати відповідно. Тобто ми можемо мати як платформу з бортами, так платформу і без бортів. Наше підкатне колесо на 150 кг. Сцепне в нас в базі на всі двоосні причепи йдуть на тонну 400. Я навіть такі прицепні рекомендую всім своїм клієнтам, які в мене беруть одноосні причепи, обов'язково доплачувати наразі 400 гривень за таке прицепне, але це буде надійніше і безпечніше, щоб потім не думати, як його міняти і все таке. Так, ось чого, ага, ми вже бачимо сліди експлуатації, певно, десь придавили, треба міняти. А так, ось що у нас проблема яка. Зламався Тут такий гачок, ось ми показуємо з цієї сторони. До речі, це в нас ідуть посилені замки, тобто це не звичайні, це посилені, масивніші йдуть. Доплата за такий замок зараз наразі 200 гривень, якщо от хтось хоче собі саме такі ставити замки на звичайні борти. Так, всередині, як ми бачимо, просто причіп зберігається цілий рік відкритий. В мене Юрій тент не замовляв на нього, тобто причіп зимує, зимував уже під відкритим небом. Ми бачимо платформа, в якому вигляді. Це, певно, не знаю, це оброблявся герметиком. Мабуть, це обробляв його Юрій, бо я навіть і не в курсі, чи... Я його, до речі, запитаю. Оброблений герметиком, видно. Так. Просто робоча машина. Всі двоосні причепи ми ставимо самі на реєстрацію. Моя електричка, до речі, вона продається. Кому цікаво, дзвоніть. Пробіг 119 тисяч, 2014 рік, сох 84 десь відсотки. Досить непоганій комплектації, хоча це без шкіри. Так, ми до причепа. В металевих бортах для тенту завжди йдуть круглі отакі от барашки. В бакелітових бортах там йдуть гачки. Чому саме в бакелітових йдуть гачки? Гачки через те, що в гачках йде два кріплення, а саме оцих дві заклепки, і воно краще тримає, не розбивається, бо круглі отакі барашки на бакелітові борти ми не ставимо. Тобто і не рекомендуємо клієнтам, тому що буде ненадійно, буде розбиватися. А в металевих бортах якраз барашки під резинку для тенту дуже непогано підходять. По корозії хіба що я бачу, це ось, наприклад, болтики. Ну, це такий елемент, який можна заміняти. Особисто він мене не напрягає. Ну, от так само тут болт. А так, іржі я не бачу. Як у нас під низом балка злегка покрита іржею. Зараз, до речі, всі балки і дуги до тентів фарбуються порошковою фарбою. Роман на Урсі поставив цех по фарбуванні порошковою фарбою. Бачу, це іржа.
Так. Саме дишло в нормальному стані. Ципок поіржавів, це ось від ципка. Так. Тут у нас теж трішки корозії. Саме от на цьому елементі, такому кронштейні, який фіксує раму і дишло. Тут ідуть ресори п'ятилистові і 4 амортизатори. До речі, хлопці неправильно зібрали пластини. Я тоді ще не знав. Ось ця пластина, яка фіксує ці стрімянки, вона має йти поздовж балки, а не поперек. Тобто по-нормальному її треба розвернути і по-новому поставити. Так, робимо замір. Від одного борта до іншого борта 1,79 м і 2. По версі 1,78 м і 1. По низу 1,79 м і 1. По довжині. Якщо ось до цього елементу, саме ось до цього елементу, то в нас виходить 2995 мм. Якщо ми міряємо саме від борту, тобто ось від цього елементу, я рулетку там так само приклав ось до цього борту, то в нас тут виходить 3 метра і 5 сантиметрів. 3,05. І так само по ширині дивимося, так само від тої частини до ось цієї частини, саме до борту. У нас буде 1,86 м. 1,86 м. Висота борта 40 сантиметрів стандартно. Довжина дишла. Так, в мене виходить 1,25 м від рами до краю прицепного, до кінця прицепного. Висота від землі до підлоги 70 см на 13 колесах. Довжина по зовнішніх бортах 3 метра 0,5 см. Ширина по зовнішніх бортах Саме по бортах. 1,85 м і 3. Зараз я поставлю замок на борт, бо Юрія нема, він зайнятий. Сказав просто, де знаходиться причіп, щоб я міг зробити відеоогляд для вас. Я зараз відкручу ось цей елемент. У нас виходить замки фірми Knot, і поставлю нову. Ось такий приїхав мені комплект. Мені ось потрібно поміняти такий елемент. Відкрутити і поставити його сюди. Тут, до речі, Юрій як зробив, щоб він не відвалювався. Він ось поставив такий кутник на болти. Плюс поставив такий хамутик, щоб тримало. А в мене немає ключа на 8. Коротше, замка я не поміняв на борті, тому що вони зараз виявляються змінні. У нас були раніше ось такі, а зараз тут іде ширший. Тобто я гачок цей поставив, але треба відкручувати ось це. У мене зараз ключів немає на 10, я не справлюся, це вже буде Юрій сам. Зато я вам зміг показати, як виглядає причіп через 10 місяців. Платформа 3 на 1,80 м, заміряв її габаритні розміри і показав, що діє гарантія на рік на от такі ось елементи. Якщо у вас ламаються, дзвоните на Урсу і вони вам замінять. Кому цікаві причепи Урса, не тільки така модель, а й багато інших, то, будь ласка, телефонуйте. Всі мої координати ось під відео, мої телефони, прошу писати, телефонувати. Якщо вас цікавить причіп, не обов'язково платформа 3 на 1,80 м, можливо, менші розміри, можливо, одноосний причіп. Будь ласка, звертайтесь, я займаюся причепами Урса вже 2 роки, зможу вас проконсультувати і прорахувати той варіант в тій комплектації, який вам саме потрібно. Замок замінити не зміг, але спотіти встиг. <laughs>
Прицеп, мені здається, ми вас знайшли на OLX чи десь в оголошеннях, навіть вже не пам'ятаю. Прицепом довольні, бо він зручний, що він двохосний, під наші задачі він добрий. Ми возимо ним там батарейку. Батарейка має там кілограм 600. Так він зручний. З недоліків, то якраз оці скоби, вони якісь досить тоненькі, бо ті, що ви вже дали, ті нові, то вони якісь такі грубші, вони будуть більш такі довготриваліші. А ці такі слабенькі. Так що, якщо обов'язково брати такий прицеп, то обов'язково, щоб в нього було підкатне колесо, це зручно, його потрібно брати. То ми не обмащували, то нам таке з заводу прислали от цей кругом оброблений фанеру. Ну, рік пройшов вже майже не ржавіє, так все решта окей. Ну і якщо возити якийсь, так як ви це казали, типічний вантаж, нам не вистачає зараз до нього кріплення всередину, тобто оці гачки, які були би всередину, бо якщо є борти, незручно, немає що кріпити.